Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Покажу вам оцю красу і піду стригти свої хвойні. Я нарешті закінчила з посадками, діленням, посадила Вероніку для вас, трошки гвоздички. Ну, все, закінчила. Може, щось і буду ще ділити, садити, але зараз мені обов'язково потрібно навести лад з хвойниками. Бачите, вже ось жовтіє. Це все потрібно потрусити, почистити. Ну і які потребують стрижки, теж потрібно зробити. Це Peach Drift. Дивіться, які метелики. Ой, яка краса. Який же він гарний, малесенький. Він блакитного кольору. Що, Шитусік? Привіт. Привіт. Всім привіт, скажи. Штуська. Peach Drift. Дивіться, здалеку вона прямо так і притягує до себе погляд. А стригти я буду на вулиці. Ось скільки в мене тут роботи. Оце все потрібно постригти. Ці я вже підрізала, постригла. І оці теж. Ну, за день я навряд чи встигну все зробити. Підправити ще потрібно мені оці бересклети гарненькі. Коротше, буду працювати. Чому я роблю це зараз, а не навесні? Тому що попереду зима. В нас на півдні як такої зими немає суворої, але в нас зазвичай дощ іде, потім мороз і потім вже сніг. Все це налипає, гілки отак нахиляються, деякі ламаються одразу, а деякі отак до весни і будуть стояти. Можна, звичайно, отак по колу замотати мотузкою, так я і робила минулого року, але краще її порізати, і буде форма, і будуть товстіші і густіші кущі.
Так вийшло. У нас чоловік мені почав допомагати. І трошечки він підстригав. Ну, я чекала, поки сяде акумулятор на кущерізі. І акумулятор сів в мене, а не в нього. Я вже зморилась, бо він важкий, десь приблизно 4 кілограми. І в мене вже і руки трусяться. Ну, так, важкенько. Але мені зручно, мені ним зручніше, ніж таким звичайним електричним.
Хоча той і легенький. Ну, так вийшло. Деякі кривенькі, тому що тут в нас падало з дерева гіляки, і постійно оці три, вони страждають, то вони такі трошки кривенькі. Ось так. Зморилась і вже щось і зголодніла. Піду щось, може, поїм, перекушу, а потім вже вам покажу, що далі буду робити з ними, з цими туями. Я знайшла, що нам перехватити з чоловіком. У мене є отакий йогурт. Це Віталька приніс. Наш друг на пробу сам зробив. Власноруч, вдома. Зараз будемо куштувати. А це, ну, потім покажу вам. Так, давай, сонечко, сідай. Ось, це твій. Ти просив у нього без нічого, а це мій. З чимось там, не знаю з чим. А оце, дивіться, пригостили мене. Моя масажистка пригостила мене зізіфусом. Я такий вперше бачу. Бачите? Як грибочок. Дуже цікавий. Що, смачно?
Смачно.
Так? Ой, я хочу спробувати. До речі, ой, ой, вже так спішила. До речі, у Вітальки є свій <laughs> Шада, ні, облизується. Я тобі дам тільки потім. У Віталіка є свій канал. Я вам посилання залишу. І ви можете зайти, побачити, дивіться, який він густий-густий такий. Тут щось горішки, насіннячко таке. Такий аж тягнеться весь. Натуральний, тут нічого немає з хімії, ніяких добавок. Зараз подивимось. Що тобі смачно, сонечко?
Да, смачно.
Можна сюди додавати що завгодно.
Все.
Тягнеться. Дуже смачно. І горішки так хрумтять. Дякую, Віталька. Смачний йогурт. І там в нього відео, і він багато додавав. Ой, потрібно було розмішати. Тут, дивіться, курага є. <laughs> Дивіться на цю морду.
Боже, ты вся в слюнях, смотри.
Нічого. Шада, ні, так не можна робити.
Дуже смачно. Все, я буду їсти. Всім, хто їсть смачного, і потім піду далі працювати, а вам залишу посилання на Віталіка канал. Україномовний контент. Підтримуйте. Ну, Шадуськи теж перепало. Так не можна робити зі стола, ну, це такий вуличний. Що тобі, смачно? Смачно. Мавпочка. А татко з тобою не поділився. Моя хороша. Бачите, скільки сил одразу після йогурту Віталіка. <laughs> Чоловік почав одразу прибирання. А я буду ще працювати з туями, бо ще є робота. Так, щоб вам було чутно зараз. Ось принесла ножиці. Так, дивіться, що я буду зараз робити. Це ось так, якщо відігнути, бачите, скільки тут оцього сухого, це треба почистити. Оці перчатки дуже зручні. Ось вона, фірма Білота. Це я купувала навесні, ось вони досі ціленькі. Тут кожана сама перчаточка, де хватати, а це тканина трикотажна. Дуже зручно. І манжет, і коли залазиш туди, от всередину, то нічого не царапається. Так все повичищати, все потрусити донизу, щоб на зиму вони були чистенькі, нічого при опадах не загнивало, не пліснявіло там, щоб не заводились грибки, різні бактерії. Після цього я підправлю ще форму вже ножицями і обов'язково, коли все завершу, обов'язково зроблю обробку. Чим буду обробляти, я напишу вам знизу, ну, може, і на відео вставлю, якщо не забуду. Тому що ще не придбала і не знаю, що саме я придбаю. Завтра вийду, придбаю препарати, які будуть в наявності. Може, мені щось там порекомендують. Бо в нас, я вже казала, в нас в магазинах, у нас вже один майже залишився магазин такий. А там працює агроном. І вона може і щось порекомендувати мені. Ось бачите, скільки посипалося. От чоловік дурну роботу робить зараз.
Він все прибере, а я знову ось йому насмітила. Отак, бачите, все тепер чистенько. О, все чистенько. І знизу все це витрусити. Ось там. І все. Отак. І тепер ось, бачите, ну так я зараз її складу. Ось вона. Трохи десь щось повилазило, і оце мені потрібно трошки підрівняти ножницями. Ось як вийшло, бачите, трохи відкоригувала форму, що стирчить, обрізала. Воно все одно буде стирчати, бо це ж ауреа нана, тут стільки гілочок, ось вітер подув, і вона все одно буде стирчати. Знизу я отак прибрала все, щоб там було чистенько. І ось як вийшло. Що ще? Оці штурпаки, якщо вони у вас рвані виходять, ну, в мене, бачите, вона ріже добре. Цей кущоріз ріже добре. Але все одно краще секатором вже пройтись і оцей піньочок зрізати. Це буде краще. Отакі піньочки зрізати. Ще оці насіння мало, але воно є на аурео. Дивлюсь цього року. Небагато, але все ж таки є, і його краще теж прибрати. Ось тут. Ось таке гарнесеньке насіннячко. Отак руками його обірвати.
Ось, ну, гарно виглядає. Дуже класно. Мені подобається, але воно потім так негарно виглядає, коли підсихає, тому краще прибрати. Ну і плюс силу забирає. От, все. Ну, ось і все. Я буду далі продовжувати. Бачите, цю теж почистила всередині. Чистенька, вон аж земля світиться. І так буде краще для хвойників перезимувати. Я буду далі працювати. Якими препаратами, я вам сказала, я зроблю в описі вам посилання на препарати або просто суміш, яку буду робити. Поки я монтувала відео, чоловік вже зганяв в магазин і привіз мені для обробки туї. Я попросила, це магазин в нас «Зелений світ» називається, там працює агроном Ліля. І я попросила в неї сальто і спитала в неї, чим обробити від лубоїда, бо є підозра, що він в мене є. Ну, вона сказала, що нічого краще актари вона не може порекомендувати. 3 грами актари на 10 літрів води. Але в нас, бачите, яке небо? Дуже сильно похолодало, прям, ну, різко так. От, і тому зараз обробку робити не можна, препарати не спрацюють. Обробку я відкладу до потеплішання, коли буде середньодобова температура плюс 12, тоді я зможу обробити цими препаратами. Ферілайн я взяла для гортензії, тому що вона досі в мене хлорозить. От, і ще я взяла калій-магнезію, калійно-магневе добриво комплексне, підкормити саме туї, хвойники, всі хвойники. І суперфосфат взяла 30-50 грамів на одну тую. І вона сказала, що можна просто розсипати, але я спробую все ж таки заробити її хоч трошки в землю. От цим я вже теж потеплішає трошки, і я почну підживляти. Ну, ось і все. Такими препаратами зроблю обробку. От, всім дякую за перегляди, за підтримку каналу, за коментарі, вподобайки. Дякую і низенько вклоняюсь нашим славним воїнам за те, що маю змогу отак працювати, насолоджуватися сонечком, насолоджуватись своїми квітами. Дякую їм за життя, дякую за Україну і бажаю їм сили, здоров'я. І дай Бог, щоб скоріше була перемога.
Слава Україні і всім героям слави! До зустрічі, друзі!